Просто в шоці. Знахідка за знахідкою. Дивіться, яка фібула. Не зря я сюди забіжав. Дивіться. Ух. Вогонь. Хе-хе. Дивіться, це вже другий. Думав, що це фольга. Прям зверху лежить. Дивіться. Усіх вітаю на пошуковому каналі. Сьогодні, як бачите, вирушив на пошуки не в ліс, не на поле, а на цілину. Ну, як цілина? Тут раніше були, були колись в радянські часи будиночки, але це була рання радянщина, тому сміття не дуже і багато. Але тут, ось як бачите, позаду дуже гарна-гарна така природа. Чорнозем тут і місце дуже класне. Де не копни, крізь вилазить черняхівська кераміка. Ну, з часом покажу вам. Вот. На цьому місці колись я ходив влітку. Відео з цього місця пошуку також є. Десь тут підказочки будуть, можете подивитись. І один раз я попав на поля трошки вище. То теж і динарик був, і наслідування Ауреуса, але такий вбитий. Трошечки було плакованого золота на ньому. Вот, і вирішив, зараз тут вся травичка вона осіла, ґрунт напився водички, провідність стала кращою. Вирішив походити. І включився не просто привітатись, а показати свою першу знахідку на цьому місці. Дивимось. Ось, бачите. Не знаю, що це. Ну, точно якась радянщина. Бачите, дуже-дуже залипша. Якась рання радянщина. Якщо відмию, краще, то покажу. От, а ні, то ні. Якось так. Тому коп відкрився, пошук починаємо і продовжуємо. А ви не перемикайтесь. Якась є цікава ціль, ще навіть в руки не брав. Било шістдесят чотири. Подивимося, що це у нас з вами було. Якась прикраса, здається. Дивіться. Точно. Якась прикраса. Я не знаю, можливо, це навіть радянське, це точно радянське, але прикольно. Якась знахідка.
Можливо, і не радянське. Ану, підказуйте. Я чомусь схиляюсь більше до радянщини. Бо, в принципі, форми, все це, воно, ну, має такі правильні контури. От. Але нічого. Ходив і пропустив. Значить, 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 щось можемо ще сьогодні знайти. Дивіться, поверхнева ціль. Думав, що це фольга. <laughs> Прям зверху лежить. Дивіться. Це була срібна фібула. Уявіть. Хо-хо-хо-хо! Дивіться, яка величезна. Оце вогонь. Прям зверху не копав, не копав. Видно, що тут цей, е, як їх називають, були городики радянські, всі цілі на поверхні. Дивіться, яка краса. Але яка вона була велика. Срібна. Я, до речі, йшов звідти, е, знизу. Піднімаюсь, дивлюсь на рак. І ось, бачите, тут шматочок кераміки черняхівської лежить. Ось. Думаю, так, ну покручусь тут. Ось ось ще одна лежить. Ось, бачите. Покручусь, думаю, покручусь. Поверхневий сигнальчик, думаю, ну, не буду навіть копати, перевірю піном. Ось так лежала, думав, що якась чи фольга, чи якась, ну, якесь сміття кольорове. Почав рухати і... Оце да, адреналітос. Адреналітос. Ладно, ну, ось зараз ми тут повиходжуємо цю територію. Тут, до речі, видно, де були двори, де чия була територія в людей. То треба ходити, треба ходити. Але така жирна. Ух, вогонь. Вирішив трошки зайти на поле, спробувати хоча б трошечки походити. Бо з того разу тут поле знову переорали. Може, ще знайдемо якийсь динарик. <laughs> А потім знову повернемось на цілину, бо ну дуже-дуже липне до ніг. І візуальна знахідка. Дивіться, який майже ціленький посуд. Ну як майже. Який товстий. Правильна кераміка. О, ну, залишимо тут. Ось такі тут гарні-гарні місця. Зараз туди сходимо і трошечки повиходжуємо ці місця, а потім повернемось на цілину. Здається, в мене є динарик. Не зря я сюди забіжав. Дивіться. Ух. Вогонь. Вогонь.
Бачите, хоча я тут і ходив, але нова оранка і нові сигнальчики. Це здається, що ще якийсь гарненький динарик. Ну, треба чистити, тому що нарости земляні є. Якась легенда прикольна. Ну все. Терти не буду. Почищу і фоточку ставлю. І, до речі, не дуже та й липне. Тому, скоріш за все, походимо на полі. Бачите, більше шансів щось знайти цікавеньке. Є гарненький сигнальчик. Спробуємо копнути онлайн. Опа! Так. Ух тишка! У нас з вами є спинка фібули. Дивіться, яка гарна. Ще така велика. Ось. Дивіться. Є все ж таки сигнальчики. Бачите, ходив, ходив. Оранка ще одна невеличка, неглибока. І все, і пішли сигнальчики. Мокрий ґрунт, провідність шикарна. Так що, хто хоче і планує їхати на поля, можете сміливо їхати. О, тільки вдягайте якісь резиняки. О, і можна сміливо копати. Так. Ось. Дивіться, яка маніпусінька монетка. Думав, що ауреус. Так заблищала. Але це радянська, одна копійки. Просто в шоці. Знахідка за знахідкою. Дивіться, яка фібула. Я такої ще не знаходив. Спинка фібули, точніше. Дивіться, яка гарна форма. Прикольно. Сьогодні знахідка за знахідкою. Я, я просто в шоці. Оце коп. Оце нічого собі. Ні, я поле не покину, навіть якщо багнюка буде ще більше. Хоча не зовсім липне. Можна гарно ходити, до лопати сильно не липне. Сонечко вийшло і навіть підсушує трошки поля, то можна, можна ходити. Я просто в захваті від сьогоднішнього пошуку.
Опа. У нас з вами є ще одна спинка фібули. Отаке гарне місце, гарне місце. Я думаю, якби ті місця, де були городи ще радянські часи, там би переорали б гарненько, глибоченько, там би теж було б багато-багато знахідок. Ще час є, ходимо. Дивіться, прямо в ямці. Дуже схоже. Опа. На ауреус. Ой, ауреус. Динарик. Хоча. <laughs> І не те, і не інше. Коротше, якась радянщина нам з вами трапилась. Бачите, яка жага є знайти щось, щось стареньке. Але знахідки не обираємо. Що трапляється, та є. Якась двушечка, бачите, дві копієчки. То що, ви бачите знахідку чи не бачите? Хопа! У нас з вами ще одна спинка фібули. Ну, сьогодні їх досить немало. Досить немало. А що значить оранка і вологий ґрунт. Ну і, звісно ж, правильне місце. Дуже поверхневий сигнальчик, але схожий на те, як б'є динарик. То подивимося, якщо не сміття якесь. Хе-хе, дивіться, це вже другий, другий. Як добре, що я все засняв, так гарненько. Дивіться, який стан. Просто вогонь. Я не буду терти. Хочу подивитись, що там у нас за легенда. Та ви що? Ви тільки подивіться, який стан. Стан просто ідеал. Ідеал. Вогонь. Яка файна знахідка. Дивіться, який рельєф, який рельєф. Фух, клас. Ха-ха-ха. Вогонь. Просто вогонь. Містяк просто бомба. Що ж, я знайшов е- гудзик. Дивіться, значок Volkswagen. Volkswagen. Та я жартую, звісно.
Але щось тут намальовано. Гудзик є старенький. Що він означає, навіть не знаю. Якісь, мабуть, труби, ну, які дують. <laughs> Ну, коротше, напишіть мені, хто, хто трошки розбирається. Але одразу така хоп, Volkswagen. Ладно.